Артем поступив до нас з наслідками мінно-вибухового поранення, а саме з черепно-мозговою травмою, яка викликала певні порушення з боку роботи головного мозку. Як наслідок, це вплинуло на діяльність опорно-рухового апарату. Заняття з Артемом були побудовані на основі високоінтенсивного протоколу, за допомогою якого ми покращили рівновагу, вдосконалили паттерн ходи та оволоділи бігом. Модель мультидисциплінарного підходу показала хорошу ефективність, та ми досягли всіх реабілітаційних цілей.
Наші заняття з Артемом були спрямовані на збільшення функціональності верхньої кінцівки, а також залучення її у повсякденні активності. Зокрема, покращили навички самообслуговування та навчились готувати страви.
Артем прибув до нас з наслідками мінно-вибухової травми, з діагнозом черепно-мозкова травма, основним проявом якої є сенсомоторна афазія. На самому початку мовлення Артема вирізнялося автоматизованими словами, труднощами переключення складу слова, застрягання на ньому. У повсякденному мовленні Артем часто використовував жести або просто намагався змалювати думку, яку хотів передати. В процесі корекційної роботи його мови нам вдалося відновити вимову складів, частково вдалося подолати застрягання, відновили фонематичний слух, а також фразові висловлювання. На даному етапі Артем знаходиться в проміжному періоді відновлення, однак варто відмітити, що значно зросла швидкість оволодіння новими складами, збільшився словниковий запас і, що є самим важливим, Артем почав використовувати слова у повсякденному мовленні.
Дякую за можливість проходити реабілітацію тут.